Друзі, вітаю! Настав час листопада і запрошую до перегляду прогнозу на листопад. Дивимось загальну характеристику місяця, дивимось фінансову сферу місяця, дивимось сферу стосунків. І на цій невеличкій колоді, це колода не Таро, це оракул Мадмуазель Ленорман. І за цією колодою ми подивимось важливі події для вас на цей е, місяць. Я наполегливо вас запрошую дивитись асцендент. Це дасть вам, знаєте, таку більш яскраву, повну картину прогнозу на місяць, особливо для жінок. Велике прохання до вас ставити лайки, якщо є бажання, розповсюджуйте мої прогнози, і це буде вам зараховуватися як вдячність за мою роботу. Дякую і запрошую вас. Козероги, продовжуємо. І загальна характеристика для вас. А п'ять пентаклів, козероги, козероги, трошки, трошки, трошки карта про те, що багато думаєте про земне, а треба думати про духовне. <laughs> А, да, насправді, трошки от дивитесь, багато дивитесь в землю, условно кажучи, треба подивитися вгору, да, на небо. От, заскорузли своїми якимись, от, погрязли в своїх якихось битових ситуаціях, своїх битових рішенням битових моментів. Треба трошки а, такої вільності, більше трошки а, такого вільного подиху і, і вільного погляду на життя. Бо трошки теж бачите все своє а, життя, існування в якихось таких в страшних темненьких окулярах. Насправді не все так погано, ця карта не передбачає страшні там якихось злидні для вас. В жодному разі ця карта передбачає подивитися на ситуацію під іншим кутом, бо ви дивитесь лише під одним і бачите все в негативному форматі, в негативному полі, а є ще альтернативні не тільки джерела освітлення, а ще є альтернативні інформаційні поля. Дивіться з інших боків. Так, козероги, дивимось, що з вашими грошима. От з вашими грошима, бачите, ви сприймаєте ситуацію на порядок гіршою. Ну, як, як тільки можна уявити страшнючу позицію по грошам, насправді з грошима не все так погано.
Зовсім непогана. Це карта про гроші, це карта колісниця, це гарна карта, але вона передбачає, знаєте, суєтіться, як, ну, як сучий потрох. Вибачте мені за це, ну, словосполучення, але воно таки прийшло. Я вам його передала. Якщо сидіти і страждати, ай-яй-яй, мої кошти уходять, я не можу їх піймати, вони йдуть якимось іншими шляхами, оце про це, що отак воно і буде. А тут треба, знаєте, а, а, взяти під контроль оцю цю ситуацію з вашим фінансовим полем, під контроль, мало того, що під контроль, а очолити, очолити оцю фінансову сферу. І тут, знаєте, не гальмуйте, будете багато думати, да, будете рахувати майбутні доходи, то потяг вже піде далеко. Тут треба майбутні доходи рахувати будете, коли вони вже будуть. Тут треба вмикатись, а потім вже рахувати. А ви, ну, у вас є така, козероги, є така, ну, скажімо так, черта, коли ви, от як кажуть, ділите, багато рахуєте і ділите шкури невбитого ведмедя, да, і, і час, час пішов, час сплинув. А ця карта про те, що не, не, гамуй, не, не втрачай час, вмикайся. Козероги про, про стосунки, козероги про стосунки, фух, п'ять кубків, не, щось не трошки не про стосунки. А, взагалі, е, якщо, дивіться, ви досі, козероги, е, страждаєте по якимось стосункам, які вже себе віджили і які, ну, вже, як, як я кажу, погано пахнуть, да? В яких вже немає, вже сліду немає від тих стосунків в вашому полі, а ви все одно за них тримаєтеся, як отой вож за кожуха, і намагаєтесь на, знаєте, на, на оцю насліпки, на алгоритми тих стосунків будувати нові. Це неправильна позиція. В жодному разі ви на старих дрожжах нічого такого новенького, цікавого, приємного не сформуєте. Будь ласка, змініть свою точку зору, змініть своє уявлення, змініть своє розуміння і відпустіть старі стосунки. І тоді вам прийдуть нові, бо ви досі побиваєтеся по старих стосунках, яких вже немає. Про вас, можливо, ваш партнер вже забув як ви виглядаєте, не те, що, що з вами пов'язано, а ви досі ото печалитесь. Давайте, будь ласочка, ставте крапку нарешті в старих стосунків, тоді тільки прийдуть нові. Бо ви, ну, ну це козероги, це ось вони, вони люблять коперсатися в тому, що вже розклалося і немає там, ну, навіть не, не однієї живої е, клітинки, щоб, ну, хоч якось можна щось відродити. Так, е, моменти важливі для вас, можливі моменти. Ваше життя може прийти кохання, да? От, е, може прийти кохання при умові, якщо ви звільнитеся від старих. Або ви не почнете формувати нові стосунки, розвивати нові стосунки на, на, скажімо, по алгоритму старих. Будь ласочка, в жодному разі не беріть ну, формат старих стосунків з новим партнером. В жодному разі це буде приречені стосунки. Якщо вам Всесвіт надає можливість нових стосунків, нових партнерів, будь ласка, формуйте їх по новому шляху, по новому сценарію, бо ви можете, ну, чесно кажучи, ну, навіть самі, саме найкращий партнер, який вам Всесвіт підготував, ви можете все своєю твердолобістю можете все звести на нівець. Козероги, вибачте, що я трошки на вас сьогодні гримаю, але ви, ви маєте жити в задоволенні, але, а не в цих руйнівних енергіях, які ви самі собі формуєте і не дозволяєте якихось приємностей. Зрозуміли. Дякую.